Вітаю на каналі Є Житло. Сьогодні у нас огляд житлового комплексу Bavaria, місто Ужгород. Закрита територія, дитячий майданчик, ландшафтний дизайн, приватність, поруч центр, чудова локація і поруч вся необхідна інфраструктура, в тому числі навчальні заклади, дитячий садок і так далі. Ось центральний захід, через який потрапляємо в комплекс. Тут розміщуються 4 будівлі. Ось перша, друга, третя та четверта. Даний будинок газифікований, всі інші на електриці. Є дитячий майдан. Ось, будь ласка, зараз ми з вами його переглянемо. Тут і гірки, і гойдалки, і карусельки, і все на світі. Ось, будь ласка. Кажу так більше, щоб знали, де проводити з дітьми час і який асортимент продукції для них є. А саме головне – це м'яке покриття, тобто, якщо, не дай Бог, дитинка впаде, то не заб'ється, буде все добре. Ось такий дитячий майдан. Покажу вам також периметр комплексу. Ось, будь ласка. І йдемо далі. Як ви бачите, зелень також присутня. Роззоновано все гарно. Є до продажу гаражі, є до продажу квартири в даному комплексі. Є пентхаус, до речі, в цьому будинку, газифікованому, на крайньому поверсі. Повністю приватний. Величезна тераса, два балкони, три житлових кімнати, величезна кухня-студія, вітальня, дві гардеробних, два санвузли, котельня, все на світі. Буде в описі також посилання на цей пентхаус. Перепрошую. Ось. Дивимось з вами на комплекс правого куту. Також відразу з території комплексу ви можете ходити в спортзал. Ось, будь ласка. Тобто, для того, щоб проводити активний відпочинок, далеко від дому ходити не треба буде. Також, як ви бачите, бічна зона також має озеленення. І тут є гаражі. Один гараж, до речі, продається. Кому буде цікаво, надішлю додатково відеоогляд. Ось такий боковий двір. Також все озеленено, все гарно. Під'їзди мають два входи-виходи з фасаду і на бокову зону. Будинки утеплені мінватою, гарна звукоізоляція. Також є невеличкий техповерх. Ну, не техповерх, а то, скоріш за все, повітряна подушка, плюс утеплення.
Якість побудови гарна. Ось такий житловий комплекс. Місто Ужгород, ЖК Bavaria, в наявності одно-, дво-, трьохкімнатні квартири, а також пентхаус. Кому цікаво, обов'язково звертайтесь. А також є в наявності квартири в інших житлових комплексах міста Ужгорода. Цінова політика від $850 за квадратний метр. В даному ЖК від $1300 за квадрат. Ось такий ЖК Bavaria. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої всім нам перемоги. Ну і хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.